Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка, доброго здоров'я! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Я запрошую вас до осіннього лісу. Ось грибочки, зовсім маленькі, і повільно вони ростуть, піднімають свій капелюшок до сонечка, воно їх зігріває, їх щічки омиває дощик, вітер грається із ними, і стоять вони лише на одній ніжці. Тихо осінь гуляла, дерева фарбувала, березі подарувала золоту стрічку, горобині подарувала червоне намисто, під кущі сипнула грибочки, поклала на землю кольоровий яскравий килим. Все навколо стало дуже красивим. Тож скажіть мені, малята, восени яка погода? Коли часто дощик, що росте? Восени багато грибів, люди ходять з кошиками, збирають їх. Давайте поглянемо на картину. Що ви бачите? Діти прийшли до лісу, збирають гриби під кущами та в травички. Яких кольорів багато? Послухаємо, пограємо. Зранку гноми в ліс пішли, по дорозі гриб знайшли, а за ним то раз, два, три показали ще гриби. І поки гриби збирали, гноми в школу не попали. Бігли, поспішали, всі гриби позабували. Послухаємо вірш Наталі Забіли по гриби. Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись, осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубники під дубком. А ось пеньок за пеньками, а он іще грибок. Малята, повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, маївочко, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш. Та ні, один у кошику, зате який же гриб. Такого ви хорошого ніколи не знайшли б. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний, білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травиці ріс.
З голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. То збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж похонь, мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ось ці сироїжечки збирай у кошик свій. Про яку пору року йдеться у вірші? Якими були дерева? Назви яких дерев ти запам'ятав? Хто заховався під деревами? Назви яких грибів ви запам'ятали? Чи всі гриби можна збирати? Чи ходили ви з батьками до лісу? Послухаємо казку Сутєєва «Живі гриби». Вийшов якось їжачок із дому грибів набрати, їжачків нагодувати. Зима попереду довга, без припасів не обійтись. Багато грибів набрав, всім їжачкам вистачить і друзів пригостити можна. А Микитка і Денис теж вирішили сходити в ліс за грибами. Та тільки от гриби то всі кудись поховалися, під листочками та гілочками сховалися. Раптом бачать хлопці, під деревом горбок маленький, а на ньому грибів видимо-невидимо, і білі, і підберезники, і маслюки. Ось хлопчики зраділи, кинулися до чудесного горбка, а він раптом схопився на ніжки і як кинеться навтьоки. От хлопці здивувалися, що не доводилося їм живих грибів бачити. А їжачок з грибами додому прибіг, всіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Скажіть мені, малята, хто пішов по гриби? Кому пощастило знайти і зібрати гриби? Чому зраділи хлопці? Чим насправді виявився пагорбок? Як їжачок повівся з грибами? Якщо вам не довелося ще сходити до лісу з мамою і татом, то я пропоную вам самим виліпити грибочки. Беремо пластилін, обладновуємо собі містечко і починаємо працювати разом. Беремо шматочок пластиліну білого кольору, ділимо його навпіл. Один шматочок добре розминаємо між долоньками, потім прокочуємо пластилін між долоньками вперед-назад, щоб утворилась ніжка. Те ж саме повторюємо з пластиліном коричневого кольору, але розкатуємо його по колу між долоньками, утворюючи кульку. Потім кульку розплескуємо. Це у нас утворилася шапочка для грибочка. Приєднуємо ніжечку і шапку, і у нас утворився гриб-боровик. Ось і скінчилось наше заняття. Я говорю до побачення, до нових зустрічей, і ми з Росомашкою будемо чекати на ваші роботи.